Хмуро в лісі, туманно, паде дощик. Справжня осінь. Вітаю! Сьогодні у нас є 24 вересня. Погода дощова, прохолодно, Ось так градусів. 12-13, досить прохолодно. Іду сьогодні подивиться по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. І є у нас сьогодні такий початок. Гриб чудовий, молодий, великий. Краса. Йдемо далі. Кілька кроків. А то є І ще тут. О, є ще один. Гриби, видно, що молоді. Свіженькі. Бідощику. То є ще. Ойкий. Вот Такі спід листочки виглядають. Молоді. Маленькі, маленькі не лишаються. Ойкій. Показав щось з під листя. То є такі менші гриби під листям, то я стараюся так не топтатися, щоб їх не толочити, гриби щойно з'являються молоді. То так зібравки кибачу. Щоб не топтатися, не толочити їх. Риби такі молоденькі, видно, що щойно з'являється. Тут такий манюня є. Маленький, він навіть навинна... наросте. Навинна... То, є... то є ще о! Такі чудові молоденькі. О, краса ось виглядує. Не лишаюся, не підростає. Гриби тепер такі, як бачите, дуже приховані. Багато під листям є. Молодих. Ось там є. Такі чудові. Ой, як виглядає. Грябати під листям не треба. Не порушувати їхній мікроклімат. День-два. І вони покажуть це самі. І прийдеш, збереш більших. Тепер навіть так грибне місце тут таке хороше. Бачу, що нема. Але я знаю, що вони є під листям маленькі, то я так навіть обходжу, щоб не толочити. його. Вони лише з'являються. Це і так... Лежа росте. такі Тут вже такий спілий, чудовий. І це є 2-3 дні був, тому нічого не було. О, то є ще один під листочками. О, почали з'являтись. Чудово. У минулому році, в двадцятих числах. а це тепер ну, буквально 4-5 днів різниці між минулим роком, як вони з'явилися. І тут вже день-два і вони так встигли вирости до таких розмірів. Ось грибничка є на місці. А тут який. Вона яка своя робота. Вімастився вже. А, який колобочок. Ну так не скрізь вони ще є. Я тепер ходив, не було нічого. А вже як попадає, то ой, які колобки. Ось грибничка там видно є. На місці. Там молоді гриби. не скрізь вони є, але вже місцями попадають такі сімейки. Ой, какие колобки. Угу. Ось там є, там далі ще, там ще є. Така сімейка. Молоді гриби. Такий. Так ми же курінням. Я бачу. Ось виглядають, а то молоді не лишаються Такі молоденькі. Лише показується. Хмуро так у лісі. Ніби вечір. Окей. Це я тепер зайшов такий хвойний молодий ліс. Хочу ще тут подивитися, що є. Тут попадає на такий трепітничок. Тут ще один є. Кілька кроків та ще є. Ой, який чудовий. Тут є такий маленький, але він не лишається. Ось такий чудовий. Краса. Такий. Файнюцький. О, ще один. Чудові. О, а ці два трепітники я минулого разу їх бачив маленькі. Вони навіть в відео є. То здається в суботу була. А сьогодні у нас середа. О. Такі це пройшло. 4 дні. Вони були маленькі. Ще тут такі є. А я так маленькі, я не збираю їх, чи знайду їх, чи не знайду. Так, мале скубати не люблю. Такі ще. Майк в ухо наш урошил Еще один есть Файный Красавчик Там еще бачу i семейка их. Там да, еще, там. Ух, конечно, это уста. Чудови, он там еще один. Выглядай. Какой колер. Ой, яка нога. Чудові. О, тут шо ж виглядає. Трипятничок. Тут ще один. Так у Яленках захований. Виглядує виглядає. є не де з'являється. Окі хлопчики чудові. Ось ще є такий файний краса. О, там далі ще бачу. Чудовые такие. Вот у них тут целая семейка. Чудовые. Вот чудови. Молоди. Краса. 白だきうん。 таких високих ніжках чудові такі так дощик посилюється на сьогодні так достатньо буду йти додому трохи змокли разом з Найком ось у нас сьогодні є такий результат є такі білі гриби є червоноголовці. Такі чудові попали. Просто краса. Взяв дві парасольки, так мені захотілося підсмажити. Я бачив більше, але мені їх не треба, то я так дві лише взяв. А так загалом є ось такий результат. Сьогодні гриби білі попали в дубовому лісі. У хвойному я ходив, знайшов скільки маленьких бачив, але не так багато. Поодинокі такі. Ну, але є надія, що будуть. Дощики падуть. На завтра також показує дощик, то думаю, будуть. А вам дякую за перегляд, що зі мною, всім миру, здоров'я, добра. Незнайком додому. До зустрічі. Бережіть природу.